Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Skoda Octavia A5, автомобіль у нас 2009 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас проїхала 125 тисяч кілометрів, ціна її 8330 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, днівні ходові вогні. Далі, друзі, повторювачі на дзеркалах, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, автівка в заводському тонуванні. Також у нас є задні парктроніки, чудовий місткий багажний відділ, з легкістю можна перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає передні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, кондиціонер та штатна мультимедіа, AUX, USB та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.